Твоя приватна переписка вся скоро стане доступною для всіх. Телеграм, Інстаграм, сайти знайомств, будь-де, де в тебе були приватні акаунти, ця переписка скоро стане доступною для всіх. Я серйозно, я не жартую зараз. Дивись, приватність твого особистого спілкування, воно зараз забезпечено шифруванням. І це шифрування вважалося надійним, тому що звичайному комп'ютеру для того, щоб зламати цей шифр, потрібно було б мільйони років. А чи доводилось тобі щось чути про квантовий комп'ютер? І це не фантастика, це реальність. Якщо коротко, то такий комп'ютер здатний за секунди зламати існуючі протоколи шифрування. Сполучені Штати, Китай та інші країни вже створили свої перші квантові комп'ютери. І тепер тільки справа часу, коли ця технологія стане загальнодоступною. Зараз ти думаєш, квантові комп'ютери? Та коли воно там буде? Так, коли воно там буде. Експерти з кібербезпеки кажуть, що все приватне спілкування стане доступним не пізніше 2030 року. Тобто зараз ти розумієш, що це не жарт і не справа якогось дуже далекого майбутнього. Тому в тебе ще є час, щоб передивитися всю свою історію повідомлень і повидаляти всі теплі слова про колишніх клієнтів і про щиру любов до керівництва.